Маємо нові подробиці у дуже непростій історії 11-річного Сашка Марченка. Хлопчик, який після загибелі батьків залишився сам на окупованій території, нарешті перебуває разом зі своєю тіткою, яка розшукала племінника у Донецьку. Про це нам повідомив дядько Сашка, пан Олег, який живе на підконтрольній Україні території.
Він із тіткою зараз, він під присмотром знаходиться. Просто що вони там десь виїхали і в них немає, ну, або зв'язку, або ще чогось.
Це, звичайно, дуже радісна новина, адже хлопчик хоч і на окупованій території, але тепер не сам і перебуває зі своєю рідною тіткою. А ще навесні, коли хлопчик загубився в Донецькій області, дядько Саші, пан Олег, казав мені, який жах довелося пережити його племіннику. Чоловік розповів, що коли почалася війна, Сашко жив у Маріуполі разом з мамою, бабусею та дідусем.
Десь 22 числа вони піднялися до квартири для того, щоб взяти їжу і взяти якийсь одяг. Після цього відбувався якийсь був свист і сильний взрив, удар, взрив.
Ось, власне, фото будинку, у якому мешкав Сашко. Вибух був дуже потужний, а потім почалася сильна пожежа. Хлопчик, його мама, бабуся та дідусь опинилися у вогняній пастці на сьомому поверсі будинку.
Сашин дідусь, він поліз через перила туди балкону назовні для того, щоб допомогти їм спускатися вниз. Він поліз і він не утримався і зірвався вниз.
На жаль, дідусь Саші загинув. Тим часом пожежа ставала сильнішою. І аби врятувати хлопчика, мама з бабусею зв'язали простирадла і стали спускати дитину донизу.
Це були якісь простині, якісь простирадла. Вони зв'язали їх, обв'язали Сашу і дали йому телефон, рюкзачок, і почали його спускати вниз. Саша каже, що коли він ще спускався, то його мати Світлана і бабуся вже почали горіти. Пожежа була дуже сильна і вони там згоріли. От.
Хлопчика спускали з сьомого поверху, і на п'ятому його підхопила сусідка. Жінка вивела Сашу на вулицю, і вже там їх зупинили російські військові. Якийсь час про долю Саші і де він перебував, нічого не було відомо. Потім з'ясувалося, що хлопчик опинився в Донецьку. Дядько Саші увесь цей час намагався дистанційно вирішити питання, як забрати племінника до себе. І от зараз, на щастя, тітці хлопчика вдалося приїхати в Донецьк. Однак річ в тім, що вивезти його звідти ніяк не виходить, адже документи хлопчика ще навесні згоріли під час вибуху у будинку.
Тоді думали через Крим, може можна буде, не вийшло ні через Крим, ні через Луганську, ні через Донецьку область, і навіть через закордон неможливо, тому що його вивезти в Росію неможливо без документів, розумієте?
Пан Олег каже, що постійно на зв'язку з тіткою Саші, і жінка розповідає, що вони намагаються відновити документи дитині, однак через сильні бойові дії зараз зробити це в Донецьку майже неможливо.
Я з нею спілкувався, вона зараз там документи на нього оформлювала. І вона сказала, що із-за того, що в Донецьку там були попадання в адміністрацію, то вона не працює. Ось така зараз ситуація. Тому всі застряли. І ще при тому, що зараз іде отака активна фаза боїв, то вони просто закрилися, ці адміністрації, потікали і все. І каже, ми нічого нікому не видаємо, це там в Донецьку. Все зупинилось просто.
Пан Олег каже, що нещодавно також говорив телефоном і зі своїм племінником. На щастя, хлопчик фізично почувається добре, але зараз понад усе хоче опинитися подалі від війни, вибухів і поруч зі своїм рідним дядьком.
Він просто хоче сюди, де спокійно, де тихо. До мене хоче, він мене знає, моїх дітей знає також. Просто хоче до нас.
Дуже сподіваюся, що найближчим часом Сашкові відновлять документи і його зможуть вивезти до рідного дядька. Та зараз, звичайно, передусім головне, що хлопчик знайшовся і він живий. Водночас нашої з вами допомоги потребують усі ці діти, яких ви зараз бачите на екрані. Усі вони зниклі безвісти. Будь ласка, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей і вдивіться в обличчя цих хлопчиків та дівчаток. Якщо ви когось із них упізнали, одразу телефонуйте на нашу гарячу лінію за номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Також можна писати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі.